Ford Mustang прибув до нас з Вінниці на процедуру заміну тенту. Тенту заміну. Каркас весь цілий, працює. Тент пошкоджений механічно, дірку має. Для цього донорський є такий тентик беушний придбано. Цілий, все почистимо, обробимо гідрофобом, буде як новенький, і поміняємо. Крім того, проведемо сезонне техобслуговування, змастимо, почистимо механізм весь, почистимо дренажі, бо, як бачите, тут, мабуть, давно вже нічого не чистилось, а може і ніколи нічого не чистилось. По результату покажу, що вийшло. Ну що, Мустанг готовий. Тент поміняли. Замість пошкодженого зробили ТО, чисточку регулювання і гідрофобну обробочку. Традиційно показую, як працює гідрофоб. Бачите, зараз іде дощ. В принципі, на вулиці воно гарно видно. Отак водичка вся стікає. Так що звертайтеся, обслужимо і ваше.